Всім привіт! Вітаю вас на черговому випуску FIFA News. Але перед тим, як ми перейдемо до новин, вліпіть, будь ласка, лайкос, підпишіться на цей канал, не забудьте про колокольчик, щоб не пропускати мої нові відоси. Давайте разом глянемо, що нового у світі FIFA. Поїхали! В кінці цього відеоролику ви побачите, як я відкрив паки за сто ка, за завдання п'ятсот голів, п'ятсот е, асистів, і зловили ми рулбрейкера. Тому додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Давайте по традиції почнемо з завдань. RULEBREAKERS Breakout, бля. <laughs> Новий режим. Нам за нього дають пак вісімдесят три плюс, пак сімдесят вісім плюс, пак з двома рарними гравцями, вісімдесят плюс пак і вісімдесят плюс пак. Також всі untrade. Виконати п'ять асистів за допомогою навісів Squad Battles на любителі з мінімум трьома гравцями з Бундесліги або в Rivals. Забити гол в трьох різних матчах Squad Battles на любителі з мінімум трьома гравцями з серії А в вашому складі або в Rivals. Зіграти шість матчів Squad Battles на рівні любитель з мінімум трьома гравцями з Ла Ліги в вашому стартовому складі. Забити шість голів, використовуючи гравця з мінімум сімдесят вісім показником удару в Squad Battles на любителі з мінімум трьома гравцями з Прем'єр-ліги в вашому стартовому складі. Це цікаве завдання тим, що його можна поєднати з вибиванням тих самих гравців з Ередивізії або з Португальської ліги. Там у нас просять сім гравців з Ліги Португалії або з Ередивізії, тому по три гравці можна додати з Бундесліги або з Серії А, або з Ла Ліги, або з Прем'єр-ліги. Також, якщо ви граєте в Rivals і у вас якийсь гібридний склад, там, типу, три гравця є якихось там з серії А або три гравця з Прем'єр-ліги, то просто пограйте в Rivals, зробіть вісім перемог, які е, нам потрібні кожного тижня, а потім в Squad Battles доб'єте те, що залишилось. І новий гравець в завданнях Пауліньо з Бундесліги, бразилець. Давайте чекнемо спочатку, в якому режимі треба його вибивати. Ось цей режим. Клубів мінімум три, країн регіонів мінімум три, один гравець в оренду. Дуже цікаво те, що цей режим без правил, тобто можна там підкати, валити в карному майданчику, закидувати в офсайд, фолити. Реально пофіг вообще, як грати, це може бути дуже цікаво і весело. Тому цей режим прям must-have. Виконати шість гольових асистів за допомогою навісу. Забити сім голів, використовуючи бразильця. Забити гол і виконати асист, використовуючи гравця з Бундесліги у сіми різних матчах в цьому режимі.
Виграти три матчі, е, маючи в вашому стартовому складі мінімум трьох гравців з Бундесліги і також трьох бразильців. За це ми отримаємо сімдесят п'ять плюс, золотий пак, два рарних гравці і маленький електрумовий набор гравців. Ну а виконавши повністю це завдання, ми отримуємо Пауліньо. До його статів ми перейдемо вже на футбіні трошки пізніше. Давайте перейдемо в ВПК, подивимося, що нового. Ромайн Файр, боже мій, Ро... Ромайн Файвре. Ром... Файвре, я не знаю, як я правильно прочитати. Файвр. Файвре. Що за фамілії, боже. Ромайн Файвр. Я, я не знаю, як чесно прочитати його прізвище правильно. Що у нього тут чотири на три, ліва нога, high medium work rate, ЦАП, правий вінгер, правий півзахисник. Цікаво, на ЦАПі, мабуть, був би дуже цікавий. На правому вінгері я б його не радив ставити. Швидкість дев'яносто три вісімдесят два, не дуже непогані удари, дуже цікаві паси. Agility баланс для цапника, в принципі, більш-менш. Навіть трошки дефу є. Стрибків нема, стаміна вісімдесят три, сила вісімдесят шість. Ну, що я вам хочу сказати? Якщо йому видати тінь, то це буде дуже такий цікавий box-to-box, або більш, мабуть, ЦАП навіть. Якось в схемку з ЦАПом його запхнути і буде непогано. Прикольний гравець, прикольний. Ой, який талановитий. Є трейти на лонгшоти, є трейти на удари швидою. Це, блін, бомба. Один гравець з команди тижня і рейтинг вісімдесят три мінімум. Ліга один, два гравця вісімдесят п'ять плюс і рейтинг вісімдесят чотири. В принципі, дуже непоганий обмін. У французьку лігу рекомендував би цю зборку. Newcomers Challenge три, ну, тут такі умови. Ну, тобто, як завжди, два гравця срібних, інше можна бронзою докидати. Це якщо у вас є багато в клубі бронзи та срібла, можете зібрати, якщо вона вам, якщо вона вам заважає, та отримати гравця сімдесят п'ять плюс, але я, чесно, не рекомендував би цю збірку, це викачка просто карток з вашого клубу. Також пару днів тому вийшли оці паки в обмін на жетон за перегляди турнірів від E A Sports на Твічі. Там, мені здається, якщо я не помиляюсь, одну годину треба подивитись хоча б один турнір, і тобі дадуть один жетон. Можна включити Twitch у себе на компі, зайти на їх сторінку, вимкнути звуки, займатися своїми справами, просто воно вам зарахується і вам видадуть жетон. Якщо вам цікаво, щоб я записав відеоролик по цій темі окремо, то напишіть, будь ласка, в коментарях, і я тоді це зроблю. Давайте перейдемо на футбіну, більш детально ознайомимось з характеристиками е, гравців з нової команди. Отака команда представлена у нас на сьогодні.
Пауліня, який в завданнях. Я обіцяв подивитись на його розгорнуті стати. На Next Gen можна йому зробити прискорення ленті за допомогою якоря або архітектора, або марксмана. І, в принципі, він буде дуже швиденько бігати. В нього є зміна позицій ЦАП, лівий вінгер. Але на Past Gen, я думаю, його треба загравати на хантері, щоб видати йому максимальне прискорення та максимальні удари. І, в принципі, цей гравець буде на любу із своїх позицій дуже непоганий, хоча з дріблінгом трошки таке собі в нього. Непогані передачі, гарний удар стабільний, дуже гарна швидкість, непогана стаміна. Я думаю, на цапники він би розкрився максимально круто. По зірочкам чотири скіли, три weak foot, права нога, сто сімдесят сім сантиметрів зросту, воркрейти medium і medium. Ну і Романчик, Роман, Ромчик. Це краще, ніж його прізвище вимовляти. сорок тисяч по футбіну, дуже гарна ціна на нього. Також на Next Gen можна видати йому ленті прискорення. А на Past Gen, якщо його використовувати на ЦАПі або на бокс-ту-боксі, то на ЦАПі, мабуть, йому потрібен буде Хантер. Тоді ми будемо максимальну acceleration мати і спринт практично максимальний. Дуже непогані удари. В принципі, з балансом і agility в нього не так все гарно, як хотілося би, але для центра поля це дуже непогані показники. Дуже гарні паси, стаміна вісімдесят три, сила вісімдесят шість, непогана картка. До речі, пенальті дев'яносто дев'ять, також непоганий показник. А якщо на бокс-ту-боксі, то можна видати йому тінь. В принципі, будуть трошки і відборчики, і підтягнеться також швидкість, і в центрі поля також можна буде його використовувати більш адекватно. Ну і зірочка. <laughs> Зірочка цього промо Cristiano Ronaldo, два лями, капець. Як ми бачимо, це нове промо заключається в тому, що вони забирають одну стату у гравця і розподіляють її, ну тобто, щось мінусують, одну стату якусь мінусують, а всі інші стати прибавляють. От у Кріша забрали удари. Забрали в нього удари по плюс три з кожного значення, але додали йому по плюс два до швидкості, по плюс два до пасів, по плюс два до agility, тринадцять до балансу. Ніфіга собі. Ого. Підтягнули йому удари головою. Дуже непогано. Плюс три до дефу, плюс три до фізики. Ну, не знаю, плат... за два лями цю картку купляти це безтолково буде вкладення, якщо чесно. Якщо випаде, то, блін, я вас вітаю. А так купляти за такі гроші Ні. Ну і зірочка двадцять другої FIFA. Пам'ятаєте, як ж пукани він піджигав, всім підпалював, просто яка борода в нього, бачили, гарнюня? Фекір — це Фекір. Кисломолочний друг наш. Йому занизили дріблінг, але дуже сильно підтягнули паси, удари, е, швидкість, фізику і деф. чотири скіли, чотири weak foot, ліва нога, сто сімдесят три сантиметри зросту. Ну, ми знаємо, Фекіра — це імбова картонка, його навіть звичайна рарна картка непогано себе почуває на полі. Плюс два до пейсу, плюс три до ударів, плюс шість до пасів, мінус три до дріблінгу, плюс два до дефу, плюс три до фізики. Бачите, ні lengthy, ні explosive йому не можна зробити на Next Gen. Але на Past Gen, я думаю, що Хантер буде йому доречний і можна буде його використовувати навіть на форварді. По змінам позицій у нього нічого нема, тільки ЦАП. Беремо схему з ЦАПом, ставимо, потім переналаштовуємо його на форварда і дивимося на його пушки з лівої ноги. Трейти на удари швидою в нього є, тому з лівої буде класти просто кончені банки. Finesse шоти, ну, картка просто космос, бомба. Цінник трошки кусається, але я думаю, він буде оправдувати цей цінник. І Жора Піке. Жора Піке. Дуже цікаві стати для центрального захисника на сьогоднішній день. Підтягнули дуже сильно йому швидкість, аж на двадцять сім пунктів. Це, звісно, капець. А що вони в нього забрали? Вони в нього забрали удари, які йому і без того нафіг не потрібні. Ну, що ж сказати, блін, крута картка. Реально крута картка. З таким балансом, як він буде себе почувати, щоб трошки хоча б стіком за нього покрутитись, це, мабуть, буде дуже важко. Ну, але в цілому інші стати дуже прикольні. Уілфрід За. Ну, Уілфрід За вже, мабуть, з дев'ятнадцятої або з вісімнадцятої фіфи дуже прикольна картонка. п'ять скіли, три weak foot. Вони трошки порізали йому дріблінг, але на все інше підкинули дуже непогано. Особливо дуже сильно підтягнули йому фізику. Класна картка і є зміни позицій на центр форварда, тому варіативності додає він нам збірки сквадів. Lengthy прискорення можна йому зробити з архітектором на Next Gen, але на Past Gen я думаю, що Хаук йому буде максимально прикольний. Або навіть, залежить від того, якщо його на фланзі використовувати, то можна йому, в принципі, і Dead Eye дати, щоб трошки пас підтягнути, і удари, в принципі, у нього також будуть непогані. Швидкість, швидкості йому і такої повинно вистачати для флангу. Цікава картка, прикольна. Едін Джеко, ніфіга собі, який дядько. Ого, які стати. двадцять шість до пейсу. Що ви робите, EA Sports, з цими картками? Блін, ну не знаю. Не знаю, як на Past Gen, але на Next Gen точно з прискоренням lengthy це буде просто космос, який страшний форвард. п'ять weak foot, три скіли. Прощавай Холланд, чи як назвати цю картку? <laughs> п'ять weak foot. І ще й метр дев'яносто три рост.
Офігеть. Блін, прикольна картка. Я б навіть пограв би за такого дядька, якщо чесно. двісті тисяч, в принципі, дуже непоганий цінник. Круто, клас. Калвін Філіпс, прикольна картка. Мені дуже подобається його моделька. Я грав за цю картку і в двадцять другій FIFA, і в двадцять першій FIFA за його тоц-версію, здається. Не пам'ятаю точно, там чи якась там була червоненька картонка, не пам'ятаю. Але дуже прикольна картка, в нього дуже класні відбори. Він дуже ловкий, такий крутиться, вертиться, ну, при своїй модельці дуже прикольно. І в центрі поля прям, прям крутий, крутий. Якщо комусь цікаво, сто тисяч це не такі великі гроші на сьогоднішній день. Клас, класна картонка. Хто виловить, тому дуже пощастить. Бен Годфрі, прикольний, прикольний центральний захисник. Плюс дванадцять вони йому видали до пасу, плюс дев'ять до дефу, плюс шістнадцять до дріблінгу, плюс два до пейсу і плюс шість до удару. Трошки забрали фізику, але, блін, ну дивіться на agility і баланс центрального захисника. Офігеть, і спринт. Прикольна картка, реально. З пасами також все добре. І в нього ще є зміна позиції на ел бе, але б я, мабуть, не радив його там використовувати. Також на Next Gen можна за допомогою архітектора йому зробити стиль прискорення ленті. А на приставках Past Gen, мабуть, тінь буде доречніше. Щоб трошки Acceleration підтягнути і деф. І буде, блін, прям крутий центральний захисник в А П Л. Тим паче зринкувати його не так і складно, Англія все-таки. Хесус Навас. Цікава картка. Блін, я думав, він буде дорожчий. Все-таки на правому захиснику у іспанській лізі не так багато гарних гравців. Можна йому вибуховий зробити стиль прискорення на Next Gen, а на Past Gen, мабуть, тінь або якір буде доречно. Якір, в принципі, я думаю, буде непогано він себе почувати. Я, до речі, грав за його звичайну картку на початку цієї FIFA, він дуже швидкий, реально швидкий. Прикольна в нього моделька, цікава картонка. чотири скили і два weak foot, права нога. Ну, в принципі, що ще потрібно для правого захисника. Прикольна картка. Лео Бонуччі. Дуже сильно йому підтягнули pace, аж на двадцять чотири пункти. Цікава картка, в нього дуже сильний штучний інтелект, як і у К'єліні, якщо ви пам'ятаєте по двадцять другій частині, який К'єліні був імбовий. Я думаю, Бонуччі дуже сильно від нього не буде відставати в цьому плані. Прискорення ленті у нього на любому стилі хімії, то це прям прикольно. Ну, я думаю, доречніше всього буде йому видати тінь, щоб максимально підтягнути деф і швидкість. І картка дуже крута буде в італійську лігу. п'ятдесят сім тисяч, мені здається, це дуже, дуже дешево. Ну і картки, за які, що сказати, квіксельні картки. Ну що ж, давайте перейдемо до пакців, подивимось, що цікавого я виловив. Так, невеличкий pack opening у нас тут присутній. Давайте два рарних.
Ніфіга. Віналдум. Віналдум вже не той, хлопці. Віналдум вже не той. Добре. Отакий пакет. Пакет за прогрес в сезоні.
Can't, can't even just concentrate.
І це walkout.
Came here to get this money straight.
Франція.
Shorty wanna fornicate, that's why she tryna congregate.
Льоріс, ніфіга собі, not bad.
Stare me up and down the chat, she wanna lick me through the rap.
вісімдесят сім рейтинг. Ага, welcome.
Tryna see what's good with that, cause honestly, that ass is fat.
Чудово.
It's round and fat, I'm down with that.
Оу, дублікати. Так, ми позбулися дублікатів. Давайте далі. Бляха, це Лібертадорес мене просто бісять, падли. Добре. І а, пак за п'ятдесят ка, який я отримав за завдання сто файних шотів. Поїхали. Будь ласочка. вісімдесят три плюс. Трап вісімдесят шість. Ну, рейтинг. Нормально. Ух, скільки дублікатів, бляха. Нарешті виконав п'ятсот асистів і п'ятсот голів, в свою чергу, також. Тому зараз буде мега pack opening. Два набори по соточки і тут лишивий наборчик один. Давайте почнемо з першого за сотку, потім розбавимо маленьким і завершимо ще одним за соточку. І спортс, ну будь ласка, дайте щось круте. Я стільки мучився. Нема walkout у, серйозно. Іспанія. вісімдесят п'ять. О, лайно. О, лайно. О, лайно. Угу. Ні, ну це, пацани, пі. Повний. Повний пі. Так, розбавляємо цим паком. Це все діло. І тут навіть нічого нема вообще. Вообще нічого нема. Взагалі. Угу. Пак з двома рарними. Нічого. Вообще, пацани. Дроп, ой, блядь. Дублікати. Заєбало. І останній пак за сотку. Ну, я не знаю, якщо тут уже нічого не буде, то біда. Є. О, це нова картка. Гудфрі, бля.
Таке.
Me up and down the chat, she wanna lick me through the rap. Tryna see what's good with that, cause honestly, that ass is fat.
Ну, здорово, good free.
It's round and fat, I'm down with that. Down to snack, down to smash. Find a place to clutch me. We got lucky at the laundromat.
Без морди. Ну, спешалку зловив.
Ladies for their clothes and shit. Mad decent exposure, rate.
Це вже класно.
Old people recording us, knocking down.
Free. Гріліш. Бляха, ну, конечно. Таке собі. Блять, ні, вообще нема хайрейту. Останній пакетик. Come on. E A Sports, please. Ну, це що сімдесят три плюс. вісімдесят чотири. Ну, хоча б більш-менш rate є. Дякую і на тому. Спешалку зловила, ачівка є. Good. Пишіть в коментах, якщо виловили когось з нового івенту. Скоро побачимось. Слава Україні!